Якщо ми говоримо про менші системи, як бізнес чи людина, і от це от моє питання про планування в умовах невизначеності, чи це тоді якраз означає, що, можливо, не стільки важливий план, хоча це не знецінює його, а він такий має бути agile, скільки має бути чітка візія якраз, ну що це не план заради плану, да? А що має бути в кінці спочатку, тому що плани можуть змінюватися, але тоді це дуже схоже на те, що, мені здається, трохи не те, що зменшується роль менеджера, напевно, більше зростає роль лідера з візією. Є людина, яка розуміє, як це має бути, і вона, можливо, може передати це, чи вона може організувати процес обговорення в команді, бізнес-команді, чи серед своїх частин, якщо ми говоримо про людину, де ми домовляємося, в якому стані, як ми хочемо жити. Як ми туди прийдемо, ми не знаємо. Проте кожного разу ми шукаємо можливості просунутися, да, зробити крок чи бігти, якщо можна бігти, до цього. І таким чином цікаво, що потім життя наче розвертає можливості. Ти починаєш бачити навіть в, як там кажуть, ті, хто не мають візію, працюють на тих, хто має.